Найкращий стимулятор, який неймовірно впливає на кореневу систему і на рослину в цілому, це РутСтар. Його особливості — це стимуляція утворення нових коренів, прискорення процесу засвоювання добрив, відновлення кореневої системи після ураження хворобами. Рослини помітно прискорюються у рості після його внесення, що значно наближає період отримання врожаю. Практика використання показує, що у розсадному відділенні РутСтар допомагає сформувати гарну кореневу систему незалежно від умов вирощування. В поєднанні з добривами або засобами захисту рослин відбувається мегаефект через те, що стимулятор посилює їх дію. Регулярне внесення в полив впродовж всього сезону вирощування показує збільшення кількості зав'язей, мінімізує вплив гербіцидних обробок, відчувається загальний стан задоволення рослини. Маємо велику кількість позитивних відгуків, починаючи від великих фермерських господарств, як відкритого, так і закритого ґрунту, до невеличких присадибних ділянок. Препарат ефективно себе показує у вирощуванні овочів, квітів та декоративних рослин. Використовуйте при поливі ваших рослин в дозуванні для відкритого ґрунту від трьох до семи літрів на гектар, для закритого ґрунту в дозуванні один літр препарату на тонну води в кінці поливу, для розсади горщикових рослин або квітів в дозуванні від п'яти до двадцяти мілілітрів на десять літрів води, в залежності від величини рослин.